Mm.
Будь ласка, можна мені оце?
То от як моделі з Дубаю харчуються, да?
Можна мені оце, будь ласка? Та що вже тіряти?
О,
Волосся повилазило, целюліт на ногах, вже можна таке їсти.
о, диви, який обід.
Туди так прийдеться це все виводити. Вже поїв місяць, дозволю собі.
Ну давай, сідай, сідай. Люди вже скучили за нашими з тобою посиданьками, кажуть.
А!
О, бабусіни ці, як вона, капуста.
Насправді це все їжа, е, яку передали бабусі.
Не, ні, сердельки ми вчора купили.
Ну, добре, сердельки приготувала я.
Я люблю борщ зі сметаною, Соломія без сметани.
Сердельки приготувала я.
Сердельки приготувала я.
Горе господиня.
В смислі сердельки ти приготувала? Ти їх просто зварила.
Я приготувала. <laughs> Я їх приготувала. І два кусочка хліба обгризаного.
А, треба, треба взяти якийсь цей.
Так і буде.
Чим будемо діставати? Вилочку якусь? Чим будемо їли? Сьогодні були в Тоні.
Так.
А, ти вже взяла вилочку. Сьогодні були в Тоні на цьому.
Це не скисло ще?
На дитячому святі. Я.
Ой.
Е, Тоні в садочку.
Моя мінімальна порція. Хочеш квашену капусту?
Ні, я не хочу, я не хочу, дякую.
Що, мені прийдеться все з'їсти?
Їж, їж. Та й таке. Та й таке. О, Соломія, коли ти вже нам покажеш ті свої дубайські вік?
Я чемодани розібрати не можу. Подивись, що вдома робиться. Тільки чемодани сховала.
О, Дубай Duty Free, Соломія. Подарки з Дубая понавозила.
Подарки.
Коли ти нам вже покажеш, як там в Дубаї було?
Що покажу?
Розкажеш.
Я вже забула, що я там була, якщо чесно.
У нас тут так холодно.
В Дубаї тепло.
Давай, закинь пару відосів. Людям цікаво.
Добре. Добре, закину, закину.
Давай.